Пан Віталій питає, як би влаштували утеплення вакуумними панелями ВІП-панелі, щоб зменшити ймовірність пробивання і зберегти можливість легкої заміни в разі розгерметизації, як поверх них кріпити фасад? Дякую за запитання, пане Віталію. Я знаю, що я маю іноді пришелепкуватий вигляд, придуркуватий вигляд, але не настільки, щоб в будівництві використовувати вакуумні панелі. <laughs> Якби я був їхнім виробником, да, я би теж втюхував навіть в кофеварку за можливості. Ну, а чого ні? Ну, ви ж чайничок воду кипятите, да, можеш економити електроенергію. Давайте вакуумні чайнички робити. От, і пішло-поїхало. Я розумію, що це можна розважатися і так далі. Але все ж таки, якщо ми можемо вирішити питання за 1 гривню, нафіга мені матеріал за 100 баксів? <laughs> Ну, це щось геть нерозумне просто. От, тому розмови про вакуумні панелі вже років як 20 <laughs> йдуть, і їх все намагаються використати в будівництві. Вважають це чимось таким неймовірним, просто неймовірним. Ви скажіть мені, будь ласка, що знаходиться між землею і сонечком? Що там? Скільки? От скільки у нас нашої атмосфери навколо Землі, і скільки там вакуума між сонечком і землею? Скільки вакуума? А? А хто гріє нас? Сонечко гріє, через вакуум гріє. Друзі, не займайтеся ерундою, <laughs> чесно кажучи. Ну, у нас є 4 способи передачі тепла. 4. Якщо не знаєте, не кажіть. Тому вакуум – це лише один із них. Розумієте? Я вважаю, що це недоцільно в будівництві, тому я і не сушу мізки над тим, що недоцільно. Але дякую за ваше питання. Трошки відпочили і біжимо з вами далі. У нас ще є декілька питань.